Трамп грає з європейцями на підвищення, на закріплення свого авторитету вдома. Європейці за це отримують дуже поблажливий результат цього саміту, дуже позитивний для них результат цього саміту. Закріплюється положення про те, що європейські країни повинні підняти свої оборонні бюджети до 5%, з яких 1,5% це інфраструктура і так далі, а чистих тільки до 3,5%, що зовсім небагато. Це перше. І друге, закріплюється те, що Російська Федерація – це екзистенційна загроза, а що українській армії треба допомагати коштом бюджету НАТО. Ми могли повірити в такий позитив тиждень тому на тлі всіх тих численних передбачень, що ось Трамп приїде, буде лаятися, з Зеленським не зустрінеться, ніяких рішень не буде прийнято і так далі, і так далі. Звичайно, що ми бачимо зараз явно позитивний результат.